Та Україна. Офіційне встановлення відносин між Україною та НАТО відбулося майже одразу після здобуття незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли Україна приєдналася до Ради Північноатлантичного співробітництва. двадцять другого лютого генеральний секретар НАТО Манфред Вернер здійснив офіційний візит до Києва. За президентства Леоніда Даниловича Кучми у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році було підписано Хартію про особливе партнерство та відкрито представництво Центр НАТО у Києві та Місія України при НАТО. Було підписано низку програм і меморандумів, зокрема План дій НАТО Україна дві тисячі другого року. У дві тисячі четвертому році в редакції військової доктрини вперше задекларовано курс на вступ до НАТО. Однак згодом цю мету було переглянуто. Після Помаранчевої революції співпраця України з НАТО активізувалася. У дві тисячі п'ятому році було розпочато інтенсивний діалог щодо членства. Президент Віктор Ющенко закріпив курс на вступ до НАТО у військовій доктрині. У дві тисячі шостому році з приходом уряду Януковича процес уповільнився через недостатню підтримку в суспільстві. У дві тисячі восьмому році на Бухарестському саміті НАТО підтвердило перспективу членства України, проте план дій надано не було. У дві тисячі дев'ятому році Україна впровадила першу національну програму співпраці з Альянсом. Після обрання Віктора Януковича у дві тисячі десятому році президентом України курс на вступ до НАТО було заморожено. Вилучено згадку про членство у стратегії безпеки. Україна проголосила позаблоковий статус. Співпраця з Альянсом тривала через щорічні програми, миротворчі місії та спільні навчання. У дві тисячі десятому — тринадцятому роках Україна брала участь в операціях НАТО, зокрема в Океанському щиті, зберігаючи стратегічне партнерство без прагнення до членства. Після Революції Гідності у дві тисячі чотирнадцятому році та початку російської агресії в Криму і на Донбасі курс на вступ до НАТО було відновлено. Верховна Рада України скасувала позаблоковий статус, а президент Петро Порошенко затвердив нову стратегію національної безпеки із пріоритетом на членство. Україна активізувала військову реформу, стандартизацію Збройних сил України, створення сил спеціальних операцій за стандартами НАТО. Альянс підтримував Україну через трастові фонди, навчання та технічну допомогу. За президентства Володимира Зеленського у дві тисячі двадцятому році Україна стала учасницею програми розширених можливостей НАТО. Президент Зеленський неодноразово наголошував на необхідності отримання плану дій щодо членства. Ідею підтримала Туреччина, країни Балтії та Сполучені Штати Америки. НАТО підтвердило, що Україна стане членом Альянсу, коли буде готова. У дві тисячі двадцять першому році тривав діалог щодо плану дій, проте Україна впроваджувала реформи та брала участь у спільних навчаннях. У червні лідери НАТО на, на саміті в Брюсселі підтвердили політику відкритих дверей. Єнс Столтенберг підкреслив, що Росія не має права вето на рішення Альянсу.
У дві тисячі двадцять другому році на тлі військових навчань Р Ф та ультиматумів щодо розширення НАТО Альянс посилив присутність у Східній Європі. Р Ф вимагала від НАТО гарантії на розширення та відмови від України. НАТО відкинуло ці вимоги, наголосивши на праві кожної держави самостійно визначати свій зовнішньополітичний курс. Із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого двадцять другого року НАТО засудило дії Кремля та посилили підтримку Києва, зокрема шляхом надання зброї, фінансів і гуманітарної допомоги. І хоча Альянс відмовився від запровадження безпольотної зони, він підтвердив свою прихильність політиці відкритих дверей. У вересні двадцять другого року Україна подала заявку на пришвидшений вступ до НАТО, що отримала схвальну реакцію з боку низки країн-членів. Попри це, офіційне запрошення до НАТО не планується, однак стратегічний курс України на вступ залишається незмінним і підтримується Альянсом. У висновку можна сказати, що відносини України з НАТО пройшли довгий і складний шлях від початкового партнерства до чітко задекларованого прагнення до членства. Війна з Росією стала каталізатором для активізації співпраці. Однак, попри рішучу підтримку, перспективи повноцінного вступу залишаються невизначеними. І хоча Альянс визнає за Україною право на членство, чітких термінів і механізмів наразі не існує. На цьому етапі у відносинах поставлено своєрідні Т-крапки. Подальший розвиток залежить від геополітичних обставин, політичної волі держав-членів НАТО та результату війни. Майбутнє України в НАТО поки що залишається під великим відкритим питанням.